Вітаю щиро, дорогі мої глядачі, і підписників, і тих, хто випадково зайшов на мій канал. Я Таня, Тетяна Василівна, і це мій канал про моє життя та творчість в ньому. А творчість моя – це в'язання. Звичайно, влітку не так багато часу на в'язання, але так, як я вже у відпустці тиждень, то встигла я і посапати, і покосити, і щось, і якісь вже закрутки роблю, і є трохи часу для в'язання. Так от сьогодні вранці, чого я знімаю цей шматочок? То, щоб розповісти, що сьогодні, яка була подія. Сьогодні вранці зайшла я в Фейсбук і побачила допис пані Наталі з Миколаївщини, що вони організували зустріч. Мені здається, Березанка, так зветься? Це, я розумію, районний центр, мабуть. І я написала, що які ж ви молодці. Про зустрічі в нас в Вінниці я нічого не чула, нікого, ну, не бачила я в всякому випадку. Але я знаю, що є в нас дівчата такі, що в'яжуть. Я написала, а під цим дописом Оля Бондар написала, теж в'язалочка, вона має канал @ОляГармонія. Я їй пишу, чом би нам не зустрітися. І вже в месенджері ми переписувалися, вона каже, то давайте в кінці місяця собі організуємось. Я пишу, ну, <clears throat> думаю, напишу її. До того кінця місяця, знаєте, ще далеко. <clears throat> Я пишу, що можу я до вас приїхати, а ні, то ви до мене приїдьте. Скільки ж тут їхати? Ну, в принципі, недалеко ми живемо одна від одної. Ну, як недалеко? Є що їхати, але, ну, таке. І що ви думаєте? Ми домовилися, що Оля приїде до мене. І вона таки приїхала. Я з сином поїхала, її зустріла. Вона з молодшим сином до мене приїхала. Побула вона в мене довгенько, тоді я з донькою відвезла її на автобус. Отож я зараз вам вставлю відео, кусочки, які я знімала.
Приємного вам перегляду! Я думаю, <laughs> що таке для вас буде цікаве, для в'язалочок. Дорогі мої глядачі, до мене сьогодні велике свято. До мене в гості приїхала в'язальна подруга Оля з каналу @ОляГармонія. Бачите? Вона зі своїм синочком приїхала. Ну і, звичайно, вона мені привезла подаруночка. Дякую, Оля. <laughs> Я, звичайно, теж подарую Олі, а поки що ми сідаємо до столу.
Покажи стола.
Можеш показати ще стола, що ми тут будемо їсти. <laughs> Веселий компот.
Будемо веселі. <laughs> Будемо веселі.
Так, де? А це гоше. І таке ще щось у нас є. Отож нам смачного. Відкрила я цей веселий компот, що я про нього казала. Олічка, за ваше здоров'я. Дай Боже, щоб ви реабілітувалися, чи як це сказали.
Дякую. Це вам хай Бог дає здоров'я.
І щоб чоловік живим, здоровим повернувся, щоб ви не журилися, хай будуть дітки здорові, і внук один це ваш чи чий?
Дякую. Один, один, одиньошенький пропав.
І внучок хай буде здоровенький, і хай вам Бог дасть ще внучку.
Ну, обов'язково.
Правда?
<laughs> Дякую.
І за це ми вип'ємо.
Дякую і вам. Хай Бог дає здоров'я, щоб ви були крепкі і своїх внуків ще ростити і бавити, і дітям допомагати, щоб ви могли ще.
Дякую. Дякую. Коротше, народ, далі я не говорю, бо ми їсти хочемо. Оля знайомиться з моєю пряжею. Оля, помахай підписничкам.
Привіт!
Ми обмінялися подаруночками, пообідали. Зараз ще будемо чаювати і ще повезу я Олю на свій город. Придумала накопати картоплі. Ну, щось мені хочеться їй таке подарувати. Ну, нитки нитками, а щось таке хочеться.
Меріно Вул.
Тільки наша Олічка після травми не може присідати. Я хотіла її в нитках сфотографувати, бо це ж наша стихія така. Добре. Привезла я свою Олю гостю до себе на города. Тут в мене кози припнуті. Пішли, Оля. А воно воно стоїть опечалене те козенятко. Оля, помахай людям ручкою. Пізнаєте Олю? Представляєте? Ха? Йдемо до мене на город.
Ви так кажете, все одно, що я там якийсь блогер, не знати який.
Звісно, ми йдемо по картоплю.
Бараболька.
Оля приїхала до мене в гості, а я її заставляю картоплю збирати, уявляєте?
Ранньої не сажу, а цього року до травневої нічого.
От вредна Тетяна Васильівна.
Отак, так, дивіться, дивіться, як мене заставляють ой, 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 нароблятися, бачите, дивіться.
Копаю.
Отака Тетяна Васильівна.
Вредна бабушка.
Вредна заставляє. Мені вдома роботи мало.
Тетяна Васильівна хоче картоплю пригостити.
Добрий день.
Добре, буду сама копати, ладно.
Щоб він женився.
Повезла я з Юлею Олю до себе на город, і ми її веземо Лаврівкою показати <laughs> свої ці красоти. <laughs>
Бо живу в Вінницькій області, ну кругом ще не було.
От сьогодні ми таке ще зробимо. Привезла я нашу Олю. У нас тут є ресторан. Як, Юля, як він зветься? Сімейний двір. То це ми з донькою привезли показати наші, як це по-українськи, достопримічательності забула.
Батько мені дав, сказав, що це мене не ще в 95-му.
Класно тут.
Ага.
Тут гарно і здорово.
Я не знала такого слова. Ну, да. Що це мене не прокормить і не дав бухгалтер. Сильно, щоб бухгалтером була. Ага. Я не вивчилась на того бухгалтера. Він сказав, живи як хочеш.
Коротше, я Олю знімаю, а Оля мене. <laughs> Закрито тут, нема як пригостити. Да. Тут на ставку краса.
Та ото, то.
Оля тішиться і знімає, да, Оля?
Боже, яка краса ти. О, я їх перший раз бачу живими.
<laughs> Оля тішиться, а я Олю зніму, <laughs> як вона тішиться і хоче зняти.
Я їх перший раз бачу живими.
Оля, от де б те ще побачила, як не в Лаврівці в нас.
Ну, хто б це мені її достав би?
Та ну, воно хазяї. Ну, а зараз розпаковка подаруночка від Олі. Гарна яка упаковка, коробка така подарункова. Зараз достану. Гляньте, яка красота. Alize Cotton Gold. Тут аж 400 грамів. Оля мені сказала зв'язати футболку собі. Ну, треба виконувати, звичайно. Зв'яжу колись. Так, а це шкарпеткова. Superwash Comfort. Гарненький такий, гарненький колір секційного фарбування. Дякую Олі. Шикарний подарунок. І, звичайно, крем для рук, бо крем для рук для в'язальниць дуже важливий. Отакий маю подаруночок. Ну, звичайно, ще було і солодке, але ми його вже з'їли.
Дуже рада, купа емоцій. Слава Богу, що день так вдався. Вітаю вас, дорогі мої глядачі, в'язалочки, бо планую зняти таке в'язальне відео. І засікла я час, зробила скріншот телефона і побачу, скільки я сьогодні зможу пов'язати павутинку для своєї онучки. Ось тут я поставила маркерочок. Он стільки я відійшла лише від підрізів. Буду в'язати. І, можливо, ще візьмуся якось так, як то боюсь братись за рукави в біленькій павутинці, що я в'яжу для доньки. Там я планую візерунок. Сьогодні побачила на каналі в Тамари Новікової. Такий там непоганий. Подивлюся, може я знайду таку схему. Щось треба, щоб не дуже діркаве, але щоб було гарненьке. Бачила я в пані Олени, там в неї вона в'язала таку біленьку павутинку, там гарний візерунок. Можливо, зараз зайду туди на канал, а раптом там є візерунок. Ну, в всякому випадку, хоч подивлюся, бо ж його треба перемалювати, щоб він був перед очима. Отакий в мене план. Отож, побажайте мені успіху. Поміняла собі локацію, тому що ж я ж розказувала, що в мене там погоріли лампочки в тому куточку освітленні точковому. Я ж забула вчора взяти, наприклад. Ну, писала, писала список і забула. То тут біля балкону, то тут чи лоджії трохи видніше. Тож сижу, я трохи пов'яжу. Певно, там трошки засвічує, але зараз я подивлюся. Сьогодні субота, я забула сказати. Попробую присвятити день трохи в'язанню. На город, якщо й піду, то тільки ввечері, бо пече з самого ранку. Сьогодні зранку я вже встигла напрацюватись на кухні. Хто бачив попереднє відео, то бачив, що я там робила компоти. Тож, як то кажуть, не гріх і пов'язати. Попрала, їсти приготувала. А зараз буду займатися своїм улюбленим хобі. Тож побажайте мені успіху.
Запланувала я сьогодні пов'язати довгенько, так як на город зранку не йшла, але викликала сусіда, там майстер, він, ну, таких по домашніх справах, попросила, щоб він мені зливний бачок поремонтував. А так як там потрібні були запасні частини, то прийшлося ще і їхати мені по ті запасні частинки. Він мені поремонтував, я купила лампочки для точкового освітлення, поставив він, і я задоволена. Да, я трошки пов'язала, але, можливо, не стільки, як я собі була придумала. Звичайно, я задоволена і тим, бо, ну, що ще те, що потрібно робити, те, що потрібно для дому. А поки що от сіла і в'яжу. Хочу показати, скільки я зв'язала в суботу. Он маркерочок стоїть, оце стільки я пров'язала, бо були якісь ще справи, але я задоволена, що таки пов'язала. Прийшла в погріб виносити картоплю. Погано видно, але тут видно, що є вона. І забула взяти рукавички. І ще зараз візьму кілька банок соусу своїм дівчатам дам, бо вони вже купляють. Почистила погріб, винесла, ну, добрий мішок картоплі торішньої, і була там ще морква і бурячок. То я перебрала, ось зараз почищу і натру і покладу в морозильну камеру. Хай буде поки. Вистигли мої банки з компотом. Позначила я рік, я так завжди роблю. І треба занести в підвал. Початок є. Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Вітаю вас з початком нового тижня, з понеділком. Хай він буде добрим до вас і продуктивним. Зранку вирішила трохи пов'язати. Ну, бо ви ж знаєте, я в відпустці. Поставила он рожевий маркерочок і пару рядочків, ну, другий рядочок, вірніше, йду, в'яжу. Щойно попрала, в мене внучок є, попрала йому така спортивна форма. Думаю, поперу руками, бо вчора ввечері він пізно прийшов, щоб не калатала машина сусідам.
Попрала руками і думаю, зараз кину на віджим, щоб швидше висохло. То що ви думаєте, воно там довгенько його і теж калатало, але то таке. Я тим часом <clears throat> в'яжу. І зараз я ще трохи, ну, пров'яжу трохи і хочу таки підібрати візерунок до рукавів на біленькій павутинці. Спочатку, звичайно, треба зняти петлі, там в мене гачком на нитку, порахувати, скільки їх, щоб знати, який має там в мене, ну, рапорт якийсь, хоч приблизно щось підібрати. Вибрала я візерунок. Зараз поставлю фото. І от сіла я малювати. І наробила купу помилок. Зараз перемалюю, бо з телефона, по-перше, мілке, а по-друге, ну, якось неуважно з самого ранку. <clears throat> Але тут є такі позначки, які я не знаю, що означають. От, наче нахил, а ось, де це хотіла показати? Ось ця крапочка. Що вона означає? Тут такі самі були крапочки, то я собі думаю, може це поміняти місцями. Ну, я зробила, щоб поміняти місцями. Я не знаю, чи так, чи не так. І є два накиди, і я думаю, чи тут не буде добрі дірки. Зараз я попробую десь на чомусь пров'язати, тільки перемалюю, бо ж виправлень повно. Отаким я зранку займаюсь, страдаю. <laughs> Оце то таке. Зранку вирішила помучитись. <laughs> Навіть піжаму ще не зняла. Зв'язала я зразочок того візерунка. І я з ним, дівчата, розібралася. Оте, що я казала, незрозуміло з крапочкою, там просто треба було по два, ну, щоб вже до кінця дойти, да? По два, ну, дві вправо разом, дві вліво разом. І виходить цікавий ось такий візерунок. Вам як? Ну, звичайно, це на акриловій нитці я робила, там буде біленька ота ниточка, воно буде повітряніше, але в всякому випадку я розібралася, і він мені подобається. І я думаю, чи це не той візерунок, що Тома Новікова показувала. Вона казала, що там два накиди. Вона, ну, я це чула, але не бачила, як вона показувала.
Ось так виходить гарненько, правда ж? Тож побажайте мені успіху. Насамперед мені треба зняти закриті петлі, ті, що я закривала, і розібратися. Цей візерунок 25 петель в ширину і 19 рядків у висоту рапорт. Отаке. Мені подобається, а вам? Як я вже зашурувала цей білий колір, ну він, звичайно, не дуже білий, він якийсь такий з відтіночком, ну, але ж біле. Отаку мені треба робити роботу, знімати ось ці закриті гачком петлі, рахувати, скільки там петель і скільки в мене буде рапортів. Але спочатку потрібно набрати петлі підрізів цих і зменшити на ту. Там, мені здається, 6 петель. Ну, я зараз не пам'ятаю, ну, яка різниця? Мені треба закрити вже, зменшити петлі підрізів, а тоді вже в'язати оцей візеруночок. Крутиться воно, звичайно. Ви ж знаєте, купа спиць, але під руку мені ці попалися, певно, з метровим тросиком, та ще й крутиться, бо ж китайський. Ну, мені подобається. Підняла я петлі. В мене вийшло 3 рапорти по 25 петель. І зараз я попробую в'язати. Я буду в'язати по колу. Мені вистачає тросика. Але спочатку треба перемалювати ті свої каляки-маляки, щоб не плутатися. Ну, там то видно, але зараз перемалюю. Ну, точно каляки-маляки. Зараз перемалюю на чистий листочок. Як ви вже бачите, я перемалювала схему візерунка. І головне, що я ж її вже попробувала в'язати, то тепер я не сумніваюся, що це означає. Ось ці були з крапочками. Це просто дві разом вліво, дві разом вправо. Ну і тут теж. Отаке. Тож, Боже, поможи. В'язання це добре, але треба винести в підвал свій компот.
На дворі вже жарко, а в погрібі здорово. Трохи незручно мені було в'язати в натяжку, то ось знайшла коротенькі ці спиці 40 см і в'яжу. Тут і свої є якісь, звичайно, проблеми, бо ж тіло цієї павутинки треба повертати, бо ж воно велике, а по колу в'яжу. Але нічого, трохи вже щось пров'язала. Це я вже в'яжу 11-й рядок рапорту. Ну, тут їх, як я казала, 19. Трохи щось вже вимальовується. На дворі така спека, що й носа не хочеться показувати. Пров'язала я один рапорт візерунка, я з ним вже розібралася. Ну, і добре показати вам я його не можу, бо ж взяла на спиці малі. Ну, буду в'язати, потім покажу, що виходить, бо відео вже бачу довгеньке, хто його там має дивитися довгеньке. Ну, от таке. Тут, де ці великі такі дірочки, тут два накиди. Ну, головне, що я з ним розібралася. Отож, дякую всім, хто був зі мною до кінця відео. Дякую за коментарі, за вподобайки. Всього вам доброго. Хай вам щастить. До нових відео.